Зест Магній Б6 Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій зест.
Хто буде наступним?
Наступним буде дуже цікавий і своєрідний глибокий хлопець, якого звати Михайло Цар.
Міша!
О,
Михайло, сейчас я вам выйду на сцену.
все. Рве, рве. Давай.
Міша! Консультант у меблевому салоні Михайло Цар з Чернівців.
Ain't no sunshine when she's gone.
She always on the line.
Anytime she goes away.
Після сьогоднішнього виступу далі йде Міша.
Зараз мріяв би стояти на сцені «Голосу» і відчувати ті ж самі емоції. Але через повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну сьогодні все інакше. Сьогодні всі ми відчуваємо біль і всі ми змінилися. Але в нас є те, що нас поєднує. Це бажання робити щось для перемоги. Зараз я не співак, зараз в першу чергу я волонтер. Я допомагаю організовувати благодійні концерти і інколи сам на них виступаю. Я хочу підтримувати людей навколо себе і дарувати їм тепло. Пісню, яку я співав на нокаутах, вона була для мене в першу чергу про втрату мого дідуся. Але від початку війни вона набула для мене більш глибшого змісту. Вона про тугу і сум, які відчувають усі люди, які втратили своїх близьких на війні. Я хочу їх підтримати сьогодні. Ми разом. І незважаючи ні на що, ми переможемо. Слава Україні!
Міша, спокійно.
З неба знову вода, всі ми з нею один на один. Хтось благає мене, не йди, а комусь вже підмило тин. З неба знову вода, вода, дощ її нам на двох налив. Щойно була весна, а вже осінь руда, рік пройшов, мов водою, всіх нас змив.
Лий, злива, лий, відмивай нас всіх від бруду літній дощ. Ми втомились, як ніколи від зими. А я раніше дощ, дощ не любив, лий, мокрий, бридкий, гострий такий лий. Малим не був байдужим до калюж, а так терпів, чекав, аби скоріш пройшов. І сонце знову і дах сухий, але сьогодні дощ не такий, чи я не такий. Тож лий, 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 зливо, лий, лий, зливо, лий, відмивай нас всіх від бруду літній дощ. Ми втомились, як ніколи від зими. Лий, зливо, лий, я навряд чи буду тим, ким я був до. Одного прошу травневих злив, най би дощ пішов і зиму змив, і зиму змив. Змив.
Михайло Цар. Міша, браво! В оригіналі цю пісню співають три артисти: Джамала, Андрій Хливнюк і П'янобой Дмитро Шуров. Михайло сьогодні впорався сам, і це було неймовірно.
Так і впорався сам, я тобі скажу, Михайло, у мене велика симпатія ще з дитячого голосу до тебе, але ти виріс і виріс і як вокаліст, і як артист. І ти знаєш, деякі чоловіки, коли мають гарний тембр, вони бавляться ним, знаєш, так хизуються, а ти співав, думав, про що співаєш. Ось це вражає. Про що ти співав? Скажи, будь ласка, про що ти думав?
Скажи правду.
А в мене з приводу цієї пісні... Перепрошую.
Скажи, скажи правду.
По відношенню мене і мого дідуся, який помер півроку тому. До речі, я в його сорочці сьогодні. Коли ми зі Святославом вибрали цю пісню, я зрозумів, що... Вибачте. Дуже важко, да?
Боже мій.
Що треба заспівати її для мене, виходячи на цю сцену, як в останній раз, тому що я би дуже хотів, щоб він мною просто пишався.
Він тобою точно пишався і пишається.
Я не знаю, як тренер буде вибирати, тому що команда дуже сильна. Але зараз ти для мене на першому місці.
Дякую. Дякую, Олексію.
Так, це стілець і прямий ефір.
Мені здається, що він ще з дитячого голосу просто залишив за собою щось незакінчене тут.
Знаєш, хочу тобі сказати, що це величезне мистецтво оголити душу, оголити нерв і при цьому не схибити жодного разу в жодній ноті. Я не знаю, я тут дуже би хотіла не радити. Можна в мене одна, є в мене одне право один раз не говорити нічого?
Ні, немає.
Є.
Дякую.
Я вже думав, що на п'ятому своєму сезоні я вже буду більш товстошкірий, але я дуже щира людина. Кожен день живу як останній, і кожен вибір роблю як останній. І, безумовно, я був дуже вражений.
Може, все-таки друге? Друге.
Не треба вже, ну, будь ласка.
Давайте підтримаємо, будь ласка, Святослава трошки. Будь ласка.
На сліпих прослуховуваннях я один до нього повернувся. Він співав дуже музично, я це відчув, мені достатньо, але він звучав не дуже впевнено. І він постійно на першій же репетиції почав хрипнути. Я запитав, що не так? Виявляється, от після цього голосу діти, в нього якраз була мутація голосу, якісь, я не знаю навіть, ну, хто ці люди, але хтось йому радив співати, співати, співати. Міша ледь не втратив голос. І я думаю, що, можливо, моя доля тут сьогодні допомогти йому, тому що нас стільки таких талантів загубив. Мене не так розчулила історія дідуся, хоча це дуже важливо. Я йому співчуваю, але ми всі втрачаємо людей. Мене розчулило те, що він може стати геніальним співаком. А хтось міг зробити так, щоб він взагалі більше не співав. У мене ще залишається двоє учасників, і вони дуже сильні. Але нехай мене вибачить Максим, я не можу Мішу не залишити. Це просто неможливо. Я хотів би, віддаючи належне, ну, тому, як феноменально сьогодні заспівала Ліє, можливо, вище своєї голови, я хотів би посадити Мішу на друге крісло.
Дуже важко тут сидіти зараз.
Просто воно так морально вибиває зараз все. І в нас нема жодного другого шансу. Тому що всі другі шанси забрала попередня команда.
У нас нема слабких виконавців, у нас нема слабких учасників.
І, на жаль, ми маємо попрощатися з Максимом. Давайте йому поаплодуємо. Він мужньо змагався.
Ну, коротше, приємно, що ти сядеш. Заслужено, не зашкварно поступитися тобі.
Я родом з Запорізької області, і у нас там прийнято розмовляти російською мовою. І півжиття, більшу частину. Я до революції завжди писав пісні російською мовою, а потім в мене стали з'являтися діти, і тут щось перевернулося. Я зрозумів, що знати свою українську мову – це дуже кайфово, це дуже престижно, це чесно. І тоді не соромно тут жити. І я й дітей почав вчити, і сам навчився мислити українською мовою. І головне – писати українською мовою. Я прийшов просто сюди для того, щоб сказати всій країні, що, друзі, я вже є, я вже навчився, я готовий для вас співати пісні. Я йду далі, вище, вище, вище йду далі. Просто дайте мені можливість, країна. Все, то, що я хотів сказати.
Дивись «Голос країни» о 21:00 на Київстар ТБ.